Ще раз хочу нагадати всім присутнім і громадськості, що законом України від 24 лютого минулого року 2952 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту державного кордону України були внесені деякі зміни, в тому числі і в Закон України про державний кордон. А саме доповнено статтею 24, якою визначено порядок в'їзду, перебування, проживання, провадження робіт і пропуску в прикордонну смугу. З метою впровадження вимог змін, що були внесені до закону про державний кордон України, 7 грудня 2023 року постановою Кабінету міністрів номер 1292 були внесені відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів від 27 липня 1998 року 1147 про прикордонний режим. Які ж основні зміни були внесені? По-перше, установлено спеціальний прикордонний режим та заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з обороною чи охороною державного кордону в межах земельних ділянків шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону на суші по берегу української частини прикордонних річок, озер або інших водойм. Ці земельні ділянки надано в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби для будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, інших комунікацій. Контроль за дотриманням спеціального прикордонного режиму покладено на Державну прикордонну службу. Пунктом 7 визначено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства в'їжджають, перебувають, проживають, проваджують роботи і допускаються в прикордонну смугу з дозволу відповідного органу Державної прикордонної служби, який безпосередньо виконує завдання щодо забезпечення недоторканності державного кордону у визначеній зоні відповідальності за наявності документів, що посвідчують їх особу. В пункті 8 зазначено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства в'їжджають у контрольований прикордонний район, перебувають, проживають або пересуваються в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу. Хочу зазначити, що для в'їзду в контрольований прикордонний район спеціальний дозвіл не потрібен, а лише документи, що посвідчують особу, як зазначив мій колега, лише в прикордонну смугу такий дозвіл потрібен. Щодо провадження робіт в прикордонній смузі, відтепер потрібен також спеціальний дозвіл. Щодо порядку його отримання я зупинюсь трохи пізніше.
Положення про прикордонний режим постанови 1147 доповнено новим розділом, в якому визначено порядок видачі дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт та пропуск в прикордонну смугу. Так, з метою отримання дозволу на в'їзд, перебування, проживання і провадження робіт особа має право звернутися до відповідного органу Державної прикордонної служби, відповідно до прикордонного загону, із зазначенням у зверненні інформації, зазначеної в частині 2 статті 24 про державний кордон України. Тут хочу наголосити, що дозвіл на в'їзд, перебування, проживання і пропуск в прикордонну смугу фізичним особам віком до 18 років надається за зверненням одного із батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників або іншого законного представника. Також зазначу, що дозвіл на в'їзд, перебування, проживання і провадження робіт, пропуск в прикордонну смугу діє лише на території зони відповідного органу Державної прикордонної служби. Тобто, якщо особа, яка отримала такий дозвіл в 94-му прикордонному загоні для відповідно проживання, перебування, не діятиме, якщо особа в'їжджатиме в таку прикордонну смугу в межах ділянки відповідальності 27-го прикордонного загону.